Біг до євростандартів стрімкіший за біг правопорушника від покарання. Так коротко можна охарактеризувати діяльність української та, зокрема, Сумської пенітенціарної служби у зв'язку з прийняттям нового кримінально-процесуального кодексу, який набув чинності у 2012-му. Якщо коротко, то в результаті людяне ставлення та ледь не санаторні умови утримання. Усе як за кордоном. Дотримання цих положень вимагають і у Сумській пенітенціарній службі.
Ми сьогодні йдемо від казарменного до блочного систему проживання. Тобто, щоб люди мали змогу проживати по 4-5 осіб. Кожна особа, яка тримається в слідчому ізоляторі, значить, вона забезпечена індивідуальним спальним місцем із розрахунку десь порядка 2,5 квадратних метра на одну особу.
На думку Анатолія Носаля, за нетривалий період реформації позитивних змін багато. Усі 5 закладів по області поступово зазнають капітальних ремонтів. Проте змін зовнішніх, тим більше за стабільного фінансування, досягти легше, аніж внутрішніх.
Вимагаю принципового підходу, щоб практично не було таких питань, де б можна було застосовувати ті чи інші заходи фізичного впливу безпричинно. Этого робити нельзя, і ми орієнтуємо особовий склад на питання культурного, толерантного поводження в рамках чинного законодавства. Одучить від тих звичок, які були у нього вдома і в які умови він привів, не завжди виходить так, але до цього ми йдемо.
Окрім запеклої боротьби за євростандартне перебування у закладах з решітками на вікнах та гуманні зміни у головах правопорушників, Анатолій Носаль як серйозне завдання ставить підняття престижу професії пенітенціарія та умов роботи в цілому.